Доброго дня, діти! Урок трудового навчання. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над темою «Технологія плетіння шнурів та браслетів». Мене звати Манько Карина Сергіївна. Отже, що нового ми сьогодні дізнаємось з вами? Ну, перш за все, які існують способи ручного плетіння шнурів, які матеріали та інструменти використовуються в роботі, як перевірити якість виготовленого шнура. І обов'язково під час роботи ми не забуваємо дотримуватись правил та вимог безпечної праці. Отже, діти, для того, щоб наш урок був цікавим та ефективним, працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожну хвилину не втратити марно. Діти, на початку нашого уроку я пропоную вам обрати картиночку, яка найбільше відповідає вашому настрою. Можливо, це сонечко радісне чи сонечко зле, сумне чи добродушливе. Отже, подивіться на цю картиночку. Обрали? В кінці уроку ми перевіримо, чи змінився ваш настрій. Також, діти, пропоную вам подивитися на цей асоціативний ряд. Оберіть ту картинку, яка найбільше відповідає вашій асоціації зі шнуром. Обрали? Отже, діти, давайте разом з вами поглянемо. І вони говорять про те, що шнур використовується в побуті, буває різної довжини, буває різної товщини, буває плоский чи округлий, однотонний чи різнокольоровий. Отже, сьогодні, діти, ми попрацюємо над цією темою. Зараз, діти, пропоную з вами виконати практичну роботу і виготовити декоративний кручений шнур. Для виготовлення шнура нам з вами знадобиться, перш за все, ножиці, нитки, у мене акрилові, два кольори, лінійка та пропоную для роботи ще використати пластикову бутилочку, на яку ми закріпимо наш шнур.
Шнур ми будемо робити орієнтовно 20 см, кручений, декоративний. Для початку відміряємо 60 см помаранчевої нитки та відрізаємо. Будьте обережними під час роботи з ножицями. Далі беремо блакитний колір ниток, також відміряємо 60 см. 1, 2 і 3. Відрізаємо нашу ниточку. Отже, у нас з вами дві нитки довжиною 60 см. Давайте підрівняємо наші кінці і перевіримо. Отже, дві ниточки однакової довжини. Беремо нашу бутилку з водою, трішки ось так зачіпляємо за неї, і під час плетіння нашого браслету ми будемо натягувати наші ниточки. Для початку ми плетемо праву сторону, потім будемо плести ліву сторону. Можна бутилку поставити для зручності роботи і розпочинаємо працювати. Спочатку ми праву закручуємо в одну сторону. Вже подивіться, який шнур у нас виходить. Яскравий, декоративний. Тепер ліву частиночку також в ліву сторону закручуємо. Цю праву закручену ми тримаємо. Скручуємо. Скручувати треба дуже щільно.
Від цього буде залежати наш виріб, його акуратність, його красота. Переходимо знову до першої. Як перевірити, що шнур вже достатньо скручений? Ви можете переглянути ось тут на бутилці вже шнур потроху сам скручується. Це говорить про те, що ще трошки і можна об'єднувати ці дві нитки в єдине ціле. Гадаю, вже достатньо. Скріпимо наші дві ниточки ось тут одною ниткою, щоб нам зручніше було далі працювати. На вузлик зав'язуємо, можна на два. Знімаємо наші ниточки з бутилки. Бутилка нам більше не потрібна. І потроху відпускаємо наш шнур. Розправляємо. Ось такий виріб у нас з вами вийшов. Пропоную кінці підрівняти. З цього краю ми також можемо перев'язати стрічечкою або ниточкою, як в нашому випадку. І також обріжемо кінці. Ось подивіться, ось такий шнур у нас вийшов з вами. Давайте виміряємо, якої довжини ми отримали наш шнур. Беремо лінійку і притискаємо. Цей шнур у нас 20 см, цей шнур трошки більше 20 см. Отже, ось так виготовляються декоративні кручені шнури.
Діти, подивіться знову на цю картиночку. Оберіть ту картинку, яка відповідає вашому настрою на кінець уроку. Сподіваюся, що у вас настрій став більш радісний та добродушний. Дякую вам за увагу і до наступних уроків трудового навчання. До побачення, діти!